Привіт! Сьогодні я вирішила зняти для вас відео про те, що я купила на Чорну п'ятницю. Я не так багато купую, взагалі раніше в мене не було такої традиції, знаєте, щось купувати в цей день. Але останнім часом та, я зрозуміла, що все одно є знижки, і все одно я можу як мінімум купувати ті а, продукти, якими я вже користуюсь, просто зі знижкою, і це для мене також буде цінно. Тому м- сьогодні я покажу якісь свої улюблені бренди, які я купую вже далеко не перший раз, які мені прям дуже подобаються, і також якісь нові покупки, які були давно в моєму вішлисті, і та те, що я змогла собі цього разу купити. Тому м- сьогодні поділюсь цим. В цьому замовленні в мене було особливо багато косметики, хоча я м- не користуюсь косметикою. Тільки кремом, е, доглядовою косметикою, та я користуюсь, а от вперше за десять років <laughs> я купила собі рум'яна цього року Merit, і я купила собі е, помаду там. Так, і загалом я більше нічим не користуюсь, тільки рум'янами. Помадою я дуже рідко користуюсь, от рум'янами частіше, та, тому я дуже люблю цей продукт, і це єдиний продукт, який я наношу, коли я кудись іду. Не завжди, <laughs> але коли в мене є настрій, я його наношу. А зазвичай я просто користуюсь кремом і все. І якимись доглядовими та штуками. Тому почну, відповідно, з косметики. Перше, що я хочу показати, це такий набір, який я собі підібрала, косметики від Organica. Напевно, він так називається. Це абсолютно натуральна косметика, просто сто відсотків, наприклад. Це перше, це гідролат троянди, і це просто сто відсотків гідролат троянди. Тобто це абсолютно натуральні речі, які я, оце я купувала вперше, і я хотіла просто це спробувати, тому що в мене такого ніколи не було, але я чула якісь хороші відгуки, оскільки я люблю натуральні продукти, натуральну косметику, все таке <laughs> класне і природнє, то та, мені це дуже зайшло, і я це вирішила спробувати. Це гідролат троянди ще раз. Далі олія опунції. Це така супер маленька у мене пляшечка олії. Також це просто сто відсотків олія опунції. Я буду її просто наносити на обличчя, класно наносити її під очі. І оскільки зима, я хотіла щось таке додати до свого догляду, який в мене є. А, Щось таке, що буде більш зволожувати мою шкіру, наповнювати. Тому обрала для себе ось таку малютку. Далі з олій так само я купила арганову олію сто відсотків, яку я буду наносити на обличчя. Я не знаю, наскільки швидко вона вбирається, але я читала відгуки, що швидко, і я планую з нею все одно робити якийсь масаж гуаша. Ну, хоча б, знаєте, такий суперлегкий вранці, та. Як на крем можна робити, так і на цю олійку, мені здається, буде а, супер. І вони мені відправили в подарунок Уптан. Я ніколи не користувалась, це просто пудра така для вмивання. Та, але мені було приємно, тому я спробую. Далі косметика, якою я користуюся, яку я дуже сильно люблю, це Дотик, львівський бренд. І я замовила у них крем, він називається Cloud. Це моя третя або четверта банка, я не пам'ятаю. В мене так завжди, якщо мені подобається цей крем і він мені підходить, <laughs> я просто купую його знову і знову, тому що а, та, я не, не великий фанат багатьох там косметичних засобів і я не так часто щось змінюю, тому він дуже класний і мені подобається. І також від цього бренду, це в якості якогось собі такого <laughs> новорічного різдвяного подарунку, я замовила а, крем для тіла. Він називається Gingerbread, і та, він дуже приємно пахне такими, знаєте, просто звичайний якийсь пряник імбирний, і це дуже прям прикольно. Інколи мені прям хочеться щось такого раз в сезон а, купити от щось таке дуже приємно пахнуче, тому я купила такий лосьйон. Наступна косметика, яку я замовила, це такі бальзамчики для губ від бренду Sue. Напевне, я віднедавна це дізналась, коли моя подруга це сказала, я говорила на це просто Суе, хоча я вже тепер розумію, що, напевне, це було не так. Це дуже доступні продукти, вони абсолютно недорогі, і я купую їх вдруге. В мене було в минулу зиму ось цей манго-маска для губ. Я використовую це як бальзам для губ або наношу на ніч дійсно як маску для губ. І такий маленький бальзамчик. Я цього разу купила Repair, а минулого разу в мене був Aloe Vera. Цей мені, напевно, більше подобається, він такий прям, в ньому є запах приємний, але такий дуже нейтральний, і це мені подобається. Тому ці засоби я вже купую не вперше, і вони мені дуже подобаються. Наступне — це те, що я дуже давно хотіла спробувати, бренд Salt and Stone. Я обрала собі крем для рук і натуральний дезодорант.
В різних запахах, і обидва запахи мені дуже сильно подобаються. Я давно насправді хотіла спробувати щось від цього бренду, і цього разу там була знижка прям тридцять відсотків. І саме тому я вже вирішила, що маю це купити. М. Пахне він просто прям дуже круто, якщо чесно. І в ньому дуже красива упаковка, така стильна. А я дуже люблю красиві речі, красиві упаковки, такі, які виглядають дорого, гарно. І плюс це натуральний дезодорант без алюмінію, тому так. І друге — це крем. Він також дуже красиво виглядає, і його приємно прям, знаєте, десь взяти з собою, приємно нанести і взагалі так. Він дуже класно пахне, але, знаєте, він прям такий серйозно для мене ароматизований. Можливо, я не звикла до таких ароматів, я не наношу парфуми. А, я користуюсь кремом для тіла своїм базовим без віддушок. Тому цей аромат, він такий, а, такий, знаєте, достатньо інтенсивний. І він прям як парфум. Коли я його наношу, він потім у мене тримається десь, <laughs> я, я не знаю, я можу його до, там, до двох годин і навіть більше відчувати на руці. М, але якщо а, нанести небагато, він гарно зволожує і дуже приємний запах. І знову ж таки прекрасна упаковка, яка виглядає просто супер красиво. І разом з кремом і дезодорантом в одному замовленні я замовила нарешті собі е, щітку, я дуже, яку я дуже хотіла, Дженеке. Або, можливо, ні, <laughs> не знаю. Вона дуже красива. Я хотіла чорну, бо я люблю все, знаєте, таке нейтральне, чорне. <clears throat> Ну і та. Якісь такі, напевно, кольори, але не було чорної, і я вирішила замовити бежеву. А, чесно скажу, ця щітка, вона для мене не розчісує так круто, як Тенгер Тізі, чи як там вона називається. В мене без ручки, просто звичайна, і та, в ній а, набагато щільніші зубчики, і це для мого волосся більше підходить сто відсотків. Хоча ця щітка, вона також дуже приємна, мені подобається, що красиво виглядає. Єдине, що, знову ж таки, з практичних, з практичної такої сторони, вона дуже світла для мого, якби, темного волосся. І Незважаючи на те, що та, <laughs> я, я завжди чищу відразу свою щітку, якою я користуюся, але чорна і світла — це не одне і те саме, і все волосся на ній відразу видно. І плюс вона чиститься далеко, не так легко, як ось ця моя та чорна, яка в мене є. Але при цьому вона дуже красива, естетична і та. І нею якось все одно приємно розчісувати, тому що в неї є ручка. Так. Не знаю, я все одно її лайкую, і як друга щітка для мене вона прям супер. Наступне замовлення, яке я хочу показати, це одяг. І перше, це цей светр, в якому я зараз сиджу. Це светр від Avaclo. А, на нього не дуже там велика знижка була, просто я хотіла його і так замовляти, і так, і тому я його замовила. А він мені подобається, він такий червоний. Я хотіла щось червоне на Новий рік, взагалі щось хотіла кольорове. І, в принципі, я обожнюю червоний колір, рожевий колір і якісь от бежеві, коричневі, сірі, чорний кольори. Я не дуже люблю там яскраві, але що стосується саме червоного, червоний я люблю і рожевий. А мені дуже подобаються тут рукава, вони такі широкі, і це прям, ну, дуже круто виглядає, якщо чесно, прям дуже. В ньому такий оверсайз крій, він дуже зручний. А я от сиджу в ньому зараз, і мені прям супер комфортно, але перше моє враження, оскільки я супер ніжна, але це не сприймайте як <laughs> якусь серйозну пораду, я відчувала, що він, ну, злегка, прям дуже злегка десь там якби колиться. Хоча, коли я запитала своєї сестри, у неї точно такий светр. У нас, мені здається, гардероб вже скоро буде такий, знаєте, контрол-С, контрол-В. А, та, і... М- я запитувала в неї, вона перша купила цей светр, і я запитала в неї, чи він кусається. Вона сказала, ні, взагалі, типу, ні. І я зрозуміла, як це цікаво, що для різних людей по-різному. Я дуже супер чутлива людина, і коли е, для мене річ якась кусається, це для мене прям. Але е, коли ти, ну, вже в ньому сидиш, ти якби звикаєш, це не дійсно не от таке відчуття прям інтенсивне, може таке дуже злегка. Знаєте, бо може бути прям такий м'який, абсолютно, ну, як кашемір, коли ти одягаєш. Я створена для кашеміру. А якщо кашемір ти одягаєш, ти там відчуваєш от реально цю ніжність, приємність. А все одно тут є і синтетика, і якась, напевно, вовна, і щось таке, і цей мікс дає таке відчуття, ну, трошечки таке. Я думаю, більшість людей цього не відчує, тому це та, це так, просто сказала свою Свої відчуття. І наступне, що я купила також з одягу, це просто звичайні чорні штани. Навіть не буду їх розгортати. Це Usual. Я дуже люблю бренд Usual. В мене є від них не одна річ, і прям вони мені дуже подобаються. Але ці штани для мене, я достатньо струнка, тому <laughs> для мене вони а, злегка занадто оверсайз. У мене є штани від Levi's, це мої улюблені штани, і, на жаль, вони чомусь не роблять зараз. <laughs> Я не знаю, чому вони не роблять е, спортивних речей з штанів. Зараз немає ні на англійських, американських сайтах, ніде. Тому я замовила ці. Вони прям донизу йдуть такою дуже широкою, не звужені, знаєте, як трошечки хоча б, а прям широко. Це достатньо прикольно, але це так, знаєте, дивлячись до якого луку, дивлячись до якої речі, і от якось це для мене так. Ну, чорні штани – це базові штани, і я їх в основному ношу там під свій North Face пуховик, тому м- мені подобається, але на наступний раз я би якось подумала чи уточнила, якби купувала ще якісь, чи вони будуть такі самі, чи, можливо, є якісь моделі, де трішечки воно буде гармонійніше. Але при цьому, та, мені подобаються ці штани, і я в них буду ходити. Просто якийсь такий нюанс е, є. Далі для дому а, я купила кераміку. Такий свічник, просто чорний звичайний свічник. І мені здається, на новорічні свята це дуже класно. Я куплю сюди довгу воскову з бджолиного воску, якусь таку жовту свічку, або красиву прям таку просто Миколка я бачила, або звичайну, я знаю магазинчик, де продаються дуже класні свічки. І та, вона буде дуже прекрасно виглядати на столі. Він такий базовий, просто чорний, дуже класний. І ще одне, це така підставочка. Тут є дірочка для благовоння, але я більше його брала для того, щоб класти сюди палосанту. І воно прям буде класно виглядати. І я зараз запалю відразу. Окурю вас трошки. Так, і ось так виглядає. Паличка тут стоїть, ну, достатньо красиво і з паличкою, але в основному, та, це буде використовуватися для палосанту. І залишилось не так багато речей.
Наступне моє замовлення – матча замовлення. Я люблю матчу з матчера, але не так просто <laughs> замовити матчу з матчера. Тому а, другий магазин, який також він мені подобається, але матча там, м, в залежності від того, яку саме матчу ви замовите, буде, ну, там або смачно, або, як на мій смак, трішки недостатньо запаху, там недостатньо зелена і так далі. Просто залежить від самого е, сорту, який ви замовляєте. Я замовила Котобукі матча, це називається, вона в них в матча ті. Така баночка дуже красива, і насправді я вже половину точно випила, поки зібралась <laughs> знімати це відео. Вона смачна, класна, ось ця мені прям подобається, і та, ну, як альтернатива, там я б, звичайно, її замовляла, вона прям хороша. Я в них замовляла далеко не одну, ну, я думаю, десь три різних, і та, оця достатньо класна, ця мені прям подобається. Якщо будете замовляти, то цю я би радила. А, і я купила собі чаван. У мене не один чаван, а просто один суперстарий білий, уже йому там десь три роки, а може й більше. А також є в мене ще два, один маленький, один середній. Цей середній, ви мене коли запитували на ютубі, звідки він, він прям дуже крутий, ідеального розміру. І, на жаль, я його розбила. Тому зараз <laughs> я без е, свого улюбленого, скажімо так, чавана. І я вирішила хоча б обновити звичайний білий чаван. Е, бо такого середнього розміру я ще поки не знайшла. Тому я замовила просто білий такий класичний чаван. Він по діаметру трошки менший, ніж мій попередній, що мені подобається. Мій попередній саме білий. А ви бачили його, от в наступному відео я точно його покажу, ви побачите. От, а цей мені подобається, тут а, не покрито, да, глазур'ю тут покрито, всередині він такий більш глянцевий. Загалом дуже красива чаша, мені подобаються ось ці переходи, такі як хвилясті, ну, прям класно. І я її ще не використовувала, чекала, <laughs> поки покажу вам. І та, сьогодні вже використаю, дуже гарно. А я задоволена прям ним. І останнє замовлення, яке я вам покажу, це Green Chef. Ах, У них також були знижки, і оскільки я прям часто купую ці солодощі в Сільпо, а я вирішила, чому б їх ем, не замовити зараз, коли там є знижка. Там було якесь колесо, типу, на сайті, треба було його покрутити. У мене випала знижка тридцять відсотків, і <laughs> та, я собі вирішила замовити різні солодощі, які я дуже сильно люблю, обожнюю. І найголовніше, що я хотіла замовити, насправді це хліб безглютеновий, тому що я зараз уникаю глютен і солодке, і логіка, да, вступає в чат, саме тому я замовила собі солодке. Ну, але та, я просто замовила його, знаєте, бо я все одно буду його їсти там через деякий час, чи ближче до Нового року, а, до Різдва. Я вирішила скористатися просто знижкою і, ну, не переплачувати, отримати для себе якусь знижку, та це завжди приємно. А, тому я замовила хліб, який я вже з'їла, безглютеновий, дуже класний хліб. Е, ну, ще не з'їла, там трошки залишилося, але та, який я вам не покажу. А, <clears throat> і все інше це цукерки, які я замовила. Та, знову ж таки, зараз я на антипаразитарці, тому я їх не їм. І от вони в мене вже десь лежать, ну, от від Чорної п'ятниці, та порахуйте, <laughs> скільки вони в мене вже лежать. І до всього я ще треную свою силу волі. Це також ніколи не зашкодить, знаєте, нам. А моє улюблене печиво просто от топ, топ солодощів в світі для мене печиво Green Chef. Просто найкраще, the best. Другий топ — цукерочка Чоко Карамель. А, третій Real Caramel або Salted Caramel. Вони для мене схожі і та, я їх обидві обожнюю. І те, що я замовила спробувати, це Creamy Crush. Я його не пробувала, він новий і та. І не знаю, коли попробую, ну, ще тиждень точно не збираюся як мінімум це їсти, тому <laughs> воно просто лежить у мене в холодильнику. Я подивилась там на, знаєте, на цей дату зберігання, воно, ну, може зберігатися там до Нового року точно, тому так. Але е, основне, знову ж таки, був хліб. Е, моя така мотивація прям зробити замовлення через сайт, а не там купити в Сільпо і так далі. Е, і знижка, і хліб, тому та, все склалось, і я вирішила собі запас такий замовити. Дуже цікаво це проживати, що е, лежить мій Green Chef в холодильнику, який я не можу їсти, але достатньо так, чесно, адекватно зараз, бо я про це якось не дуже думаю, просто він там є і та, я про нього забула вже. Як мінімум до кінця антипаразитарки, і там ще деякий час я також буду Так більш, ну, без солодкого. Це все, що я хотіла вам показати. Показала свої улюблені бренди, якісь новинки. Можливо, вам це буде якось корисно, цікаво, і ви для себе також оберете якісь продукти. Якщо щось цікавить детальніше, ви можете запитати в коментарях, я обов'язково вам відповім. І дякую, що були зі мною. Зустрінемося в новому відео.